Мої вітання глядачам Нікопольського медіа-центру. В ефірі програма новин «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. З цього випуску ви дізнаєтеся про головні події, що сталися в місті та регіоні останнім часом. п'ятнадцятого липня міський голова Руслан Токар провів особистий прийом громадян. Цього разу мешканці Нікополя зверталися до мера переважно з проблемами побутового характеру і, зокрема, з питаннями соціального захисту та медичного обслуговування.
Під час особистого прийому до міського голови надійшло двадцять чотири персональних та колективних звернення. Наприклад, жителі будинків двісті п'ять та двісті сім по вулиці Шевченка скаржилися на постійне підтоплення та руйнацію їх будинків через несправність каналізаційного колектора. А представники двісті чотирнадцятого будинку також по вулиці Шевченка звернулися до Руслана Токаря з проханням перевірити рівень шуму та вібрації, що, на їх думку, є наслідком роботи спортивного клубу, розташованого на першому поверсі будівлі. Мали місце і звернення стосовно допомоги у вирішенні ряду проблемних питань – виділення з комунального фонду житла, земельних спорів, ремонту дахів, відмостки та каналізаційних колекторів багатоквартирних будинків, видання дозволів на встановлення індивідуального опалення, надання грошової допомоги на лікування. Вирішення проблем, що порушувалися мешканцями міста, які прийшли на прийом, мер взяв під особистий контроль і доручив керівникам відповідних підрозділів в короткі терміни вирішити питання по суті.
У вівторок, шістнадцятого липня, в прямому ефірі п'ятдесят першого каналу жителі Дніпропетровської області могли побачити ток-шоу наживо. Темою обговорення стали тарифи на комунальні послуги, а одним з експертів виступив мер Нікополя Руслан Токар, який розповів про нікопольські напрацювання у цих питаннях. У прямому ефірі мер розповів про досвід зниження тарифів у
Точки зору, з боку громадськості, як ви вважаєте, скільки
Тарифы возьмутся там в разы.
Нікополі, у тому числі на послуги тепломережі і міськводоканалу.
Но вопрос, даже при подаче документов и расчета тарифов на распределение Украины, этим занимается.
Також з останніх досягнень вказав на зниження оплати за вивіз сміття.
Запитати у пана Василя стосовно зворотного боку медалі райдержадміністрації.
Телеведуча акцентувала увагу на тому, що за кубічний метр води нікопольці платять майже на півтори гривні менше, ніж жителі обласного
Отже, пане Олександре,
Так выполняют эти, эти тарифы и оказывают те или иные услуги.
центру. Дніпропетровські чиновники були стримані в коментарях, стверджували, що
немає.
Следующее предприятие не способно оказать эти услуги, ну тогда надо либо менять.
порівнювати ці міста не варто, але досягнення Нікополя були змушені визнати.
Это хочется поддержать Руслана, абсолютно правильно, нужно искать те, ну, механизмы снижения затрат.
Від комунальних тарифів перейшли до соціальних, а точніше до роботи соціальних автобусів.
Перерасчет мы ведем, а вот вопрос уборка подъездов, да, но с одной стороны, чтобы был процесс, и она отсутствовала, то у нас перерасчет ведется постоянно.
Не секрет, що цей досвід унікальний не тільки для Дніпропетровської області, а й для всієї країни.
Услуга.
Декілька ночей поспіль практично під вікна мешканців вулиці Кар'єрній самоскидами звозилися тони невідомого ґрунту. Люди злякалися, бо про походження даної породи можна було лише здогадуватися, а при вітряній та сонячній погоді від звалища йшов неприємний запах та навкруги розносився пил. Люди звернулися в правоохоронні органи, щоб розібратися в ситуації. Ефект нульовий. Після чого вони пішли шукати захисту під стіни міськради. Далі докладніше.
На сесії міської ради, яка відбулася двадцять сьомого червня, депутат Олександр Рибаков проінформував присутніх про те, що на території кранобудівельного заводу відбувається переробка марганцевої руди. Окрім того, що ця діяльність в першу чергу незаконна, вона ще й загрожує громадянам екологічною катастрофою. Зовсім скоро вони це відчули на собі. З шостого липня під покровом ночі по території колишнього цегельного заводу їздили самоскиди і вивантажували якусь породу. Жителі перелякалися не на жарт і кілька разів телефонували до міліції. Та, за їх словами, реакції так і не послідувало. Тоді вони звернулись до ЗМІ. Наслідком стала стаття в одній з газет під кричущим заголовком. Справа зрушила з мертвої точки. Екологи, прокуратура, громадські організації розпочали розслідування. А тим часом півсотні активістів прийшли під будівлю міської ради з плакатами, закликаючи владу захистити їх від можливих наслідків.
Мы обеспокоены тем, что эти неизвестные отходы могут повредить здоровью жителей нашего микрорайона и жителей всего города, так как мы не знаем их содержания и происхождения. Мы обращались в милицию, в прокуратуру, в органы государственной власти, но до сих пор никаких мер э, не принято. Мы требуем от мэра города Токар <clears throat> незамедлительно изучить возникшую проблему и как можно быстрее ликвидировать стихийную свалку из отходов неизвестного содержания.
Мітингуючих почули, виконуючий обов'язки міського голови та секретар міської ради заспокоїли людей і запевнили, що зі свого боку зроблять усе можливе, щоб ліквідувати звалище невідомої породи. Міський голова вирішення ситуації взяв під свій контроль. У вівторок він терміново скликав комісію з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій і дав установку в найкоротший термін розібратися в ситуації.
Давать заключение уже потом. Но решать вопрос надо. Ждать.
В своєму зверненні до присутніх він зазначив, що ці відходи, до речі, до сих пір не встановлено, наскільки вони безпечні, становлять загрозу не тільки для жителів однієї вулиці. При найменшому вітрі порошкоподібна порода здіймається в повітря і розлітається на сотні метрів, а то й на кілометри в окрузі. При цьому поряд знаходиться хлібзавод, продукцію якого споживає місто. Також у безпосередній близькості від звалища розташовані дві школи. Крім того, дощові потоки можуть понести невідому породу в Каховське водосховище, до якого теж зовсім недалеко.
Мы не понимаем, что это за земля и что это за... Мы понимаем, что оно там красного цвета, где-то понимаем, откуда оно взялось. Когда мы начнем вывозить эту землю, или что бы это там лежало, за территорию города, я сейчас думаю, что мы потратим из городского бюджета не одну, не одну сотню тысяч.
Мы потратим не одну сотню, а это в этой ситуации уже збитки бюджета города.
Яка подальша доля звалища, визначать депутати на засіданні найближчої сесії. Та поки що існує два шляхи розвитку подій. Злочинців, які вивантажували породу, буде знайдено, покарано і зобов'язано вивезти все за територію Нікополя. Або місто виділить кошти і самостійно вивозитиме ґрунт подалі від жилих кварталів. Але в такому разі хтось має відповісти за непередбачувані витрати.
З початку року на водних об'єктах Дніпропетровщини загинуло шістдесят п'ять осіб, одинадцять з них діти. Один випадок утоплення трапився і в Нікополі. Та у порівнянні з аналогічним періодом минулого року трагічна статистика помітно зменшилася. Рятувальники стверджують, що це завдяки постійному контролю та профілактичній роботі серед відпочиваючих.
У зв'язку зі спекою, яка змушує людей шукати спасіння біля води, існує можливість і збільшення випадків травмування та смертей на акваторії. Тому сімнадцятого липня рятувальники Нікополя, представники М Н С та міської ради разом зі ЗМІ провели навчально-показовий рейд на міському пляжі. Його метою була профілактика загибелі людей на воді. Рятівники з групи водолазно-рятувальних робіт комунального підприємства «Марс» провели показові навчання. За легендою, за сто метрів від берега тонула людина, яка запливла за буйок. За лічені секунди рятувальний катер вийшов в море і потерпілому була надана кваліфікована допомога. Велика кількість очевидців на власні очі переконалися, що рятувальники здатні оперативно і професійно виконувати свою роботу.
Есть э, некоторые индивидуумы, которые не переживают за свою жизнь и не задумываются, что их ждут дома. В основном э, нарушение происходит из-за пьянки. Э, Человек выпил того же пива, на солнце жарко, и пошел ему, как говорится, море по колено. Я хочу предупредить еще раз через средства массовой информации, что, уважаемые, э, задумайтесь, пожалуйста, что вода – это отдых, но если к нему подходить разумно.
Рятувальники констатують факт, що частіше за все причиною трагедії стає власна недбалість відпочиваючих. Люди не дотримуються елементарних правил, а іноді й спеціально ігнорують їх. Ігнорують доти, доки біда не торкнеться їх самих або близьких людей. Працівники служби, в свою чергу, кожного дня сповіщають про стан погодних умов, встановлюють попереджувальні таблички і стенди. Кожну годину на пляжі ведеться радіотрансляція з гучномовця. На центральному пляжі міста щоденно в сезон відпочиває до трьохсот людей. При такому напливу можна тільки уявляти, наскільки важко стежити за всіма порушниками правил власної безпеки. Особливо це актуально в свята, коли все більше нікопольців відпочивають на березі водойми.
В преддверии праздника, такого как День металлурга, который будет на этих выходных, прошу всех металлургов жителей города. Если употребляете спиртные напитки, то не лезьте, пожалуйста, в воду, соблюдайте правила поведения на воде. Счастливых вам праздников!
Завдяки рейду співробітники М Н С та міської ради не тільки провели профілактичну роботу з населенням, а й проінспектували реальний стан справ у місці масового відпочинку городян, наявність необхідного обладнання на пляжі та рятувальних постів. Побаченим залишились задоволеними. До кінця літа ще півтора місяці, а це значить, що власна безпека відпочиваючих в першу чергу буде залежати від них самих.
Три дні в ритмі рок-н-ролу. З дванадцятого по чотирнадцяте липня у Дніпропетровську відбувся другий міжнародний музичний фестиваль The Best City U A дві тисячі тринадцять, який вже встигли охрестити головною музичною подією літа в Україні. Минулорічний Best City увійшов до двадцятки наймасштабніших музичних фестивалів в Європі. Цього року триденний Open Air відвідало понад сімдесят тисяч глядачів з усієї України та гостей з більше ніж десяти країн світу. На сценах The Best City U A виступило сто двадцять вітчизняних і світових рок-зірок. Ми пропонуємо до вашої уваги найцікавіші моменти грандіозного фестивалю. Перший день фестивалю і одразу ж встановлення нового рекорду України. Віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул очолив найчисленнішу колону з байкерів. тисяча п'ятсот сорок мотоциклістів з восьми країн світу проїхалися вулицями Дніпропетровська до парку Новоселиця. The Best City U A – це чотири сцени, на яких виступають хедлайнери, молоді гурти та діджеї. Це український колорит та море розваг.
События такого масштаба, культурные события такого масштаба создают бренд нашей страны, бренд современной, культурной, молодежной страны.
Перший фестивальний день відкривають танок на Майдані Конго і одразу ж заводять публіку. Від запальної енергетики та танців Олега Скрипки важко втриматися на місці. Співають навіть віце-прем'єр та губернатор. Діана Арбеніна підбадьорює та додає драйву. Соліст британського гурту Hurts закидує трояндами фанаток, дякує Дніпропетровську за теплий прийом та співає на біс. Бурхливе життя фестивального містечка стихає тільки на світанку. Другого дня танцювати під хіти Люм'єр та Козак Систем не завадив навіть проливний дощ. Гурт Бі два, і цим все сказано. Натовп не втомлюється знов і знов наспівувати завчені до оскоми «Варвару» та «Мой рок-н-рол».
Лідер гурту «Ленінград» епатажний Сергій Шнуров веселить не тільки фанатів своїми піснями з міцним словцем, а й журналістів під час прес-конференцій.
Лучший город – это Мекка не только для меломанов. Группы «Ленинград» разобрали на цитаты.
В театре планируете еще какие-нибудь проекты?
Э, Надеюсь, что нет. Я не люблю театр. Но в, в театре запрещено курить.
Завершальний день фестивалю на краще місто обрушується злива. Не дивлячись на непогоду, багатотисячний натовп вперто очікує виходу на сцену легенд рок-музики гурту «Скорпіонс». Німецьким виконавцям доводиться виступати в дощ та неодноразово передягати мокрий одяг, але це тільки додає драйву як артистам, так і глядачам. семидесятидвогодинний нон-стоп живої музики та розваг видався неймовірно насиченим та незабутнім, а любов до музики перемогла спеку та зливу. двадцять першого липня Україна відзначає День працівників металургійної та гірничо-видобувної промисловості. Це свято є особливим для нікопольців, адже ці галузі – фундамент економіки країни, а наш регіон є центром металургійного комплексу. З професійним святом металургів та гірників привітав губернатор області Дмитро Колесников.
Дорогие земляки, для нашего региона День металлурга и горняка по-настоящему народный праздник. Каждая третья семья региона так или иначе связана с горно-металлургической отраслью. Каждая третья гривна поступлений в бюджет – это предприятие отрасли. Успехи металлургов – это успехи региона. Победы металлургов – наши общие победы. Я рад, что могу разделить с вами праздничное настроение. Меня, металлурга в третьем поколении, переполняет чувство гордости за нашу профессию, за людей, которые работают в карьерах и шахтах, у доменных печей и прокатных станов. Я горжусь тем, что работа на металлургических предприятиях дала мне путевку в жизнь, сформировала характер, научила любить работу и не бояться трудностей. Быть металлургом значит быть сильным. Ведь только сильным и мужественным людям покоряется металл. Только сильным и мужественным людям сопутствует удача. Ваша сила, ваше мужество, ваши трудовые подвиги и достижения – основа развития Днепропетровщины. От всей души желаю вам новых успехов, новых побед, добра, счастья, благополучия вам и вашим семьям. С праздником, дорогие друзья!
Наша творча команда і я особисто приєднуємося до привітань губернатора і бажаємо вам святкового настрою та гарного відпочинку. На цьому наш випуск завершено. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Будьте здорові і до побачення!